Хто потрібну дію виконує, на плід діяльності не покладаючись, той і є зречений, тобто воз'єднаний, а не той, хто не запалює вогню і не здійснює обряди. Те, що називають зреченням, знай, і є єднання, бо ніхто не стає воз'єднаним, не зрікшись наміру. Для мудреця, що намагається піднестися до єднання, засобом визнається діяльність. Для нього ж до єднання вже піднесеного засобом визнається спокій. І якщо він ні до предметів чуттів, ні до діяльності не прив'язаний, зрікшись усілякого наміру, піднесеним до єднання визнають його. Та піднесе він себе собою, та не принизить себе, бо він сам є другом самому собі, сам самому собі ворог. Сам собі друг, хто переміг себе собою. З тим, хто не опанував себе, сама душа його у ворожнечі перебуває, ворогу подібна. Хто переміг себе, у тому вмиротвореному превишній дух зосереджений, і у успіху, і в холоді, у щасті, і в нещасті, також у честі і в безчесті. Воз'єднаний, чий дух вдоволений знанням і пізнанням, піднесений, перемігший пристрасті, зветься до єднання зверненим. Для нього однакові глина і камінь, і золото. Відмічений той, хто друзів, приятелів, ворогів, байдужих, сторонніх, ненависних і рідних, благочестивих і грішних вважає рівними. Хай єднає воз'єднаний постійно себе, перебуваючи таємно на самоті, приборкавши думку свою і себе, позбавлений сподівань, неімущий, у чистому місці, спорудивши тверду опору для себе, не дуже на височині і не дуже низьку, вкриту тканиною, оленячою шкірою і травою куша одне на одному, зосередивши свідомість на одному, придушивши діяльність думки і чуттів, сівши на тій опорі, хай удається він до єднання заради самоочищення. Тіло, голову і шию рівно утримуючи і нерухомо, Стійкий погляд, спрямувавши на кінчик носа і не озираючись на усі боки, вмиротворений душою і позбавлений страха, твердий у виконанні обітниці цнотливості, свідомість придушивши, думкою до мене зверненою, воз'єднаний та посяде, поглинутий виключно мною. Завжди так поєднуючи себе з підпорядкованою думкою, досягає воз'єднаний мира у заспокоєнні, що завершується, що в мені перебуває. Не для того єднання, хто переїдає, і не для того, хто зовсім не їсть, не для того, хто звик багато спати, але і не для постійно несплячого. Для того, хто поміркований у рухах під час діяльності, хто поміркований у сні і неспанні, існує єднання, що винищує страждання. Коли ж підлегла думка у собі лише самому постане, тоді, нечуттєвий до усіх бажань, зветься він зверненим до єднання. Як не мерехтить світильник у безвітряному місці, це порівняння стосується воз'єднаного, опанувавшого думку, що поєднує себе у єднанні, де думка завмирає, стримана дотриманням єднання, і де той, хто бачить собою у собі, задоволення знаходить. Те, що як найвище щастя доступне розуму, що виходить за межі чуттів, він сприймає, у чому утвердившись, він вже не відпадає від істини. Що отримавши, він вже іншого надбання не мислить, що це перевершує. У чому утвердившись, він вже навіть важким горем не буває зворушений. Те варто знати, як зване єднанням, прихильництвом, відкинуте від схильності страждання. Те єднання має здійснюватися у рішучості з нежурливим серцем. Відкинувши все без залишку бажання, що у намірі корениться, думкою придушивши безліч чуттів, звідки б не наринули вони, хай заспокоює себе мало-помалу розумінням, твердістю приборканим, і думку всередині себе закріпивши, хай не подумує ні про що більше. Чим би не відволікалась хитка і нестійка думка, від того відвернувши її, собі єдиному у підпорядкованість її нехай приведе, бо вище щастя до того воз'єднаного приходить, чия думка вмиротворена, чия впокорена пристрасть, хто безгрішний стає єдиним зі Всевишнім.
Так завжди себе поєднуючи, від гріхів позбавлений, безмежне щастя зіткнення зі Всевишнім зазнає воз'єднаний. Себе, перебуваючого у всіх істотах, і усіх істот у собі бачить воз'єднаний з'єднанням, на все як однакове дивиться. Хто скрізь бачить мене і все у мені бачить, для того я не зникаю, і той не зникає для мене. Мене у всіх істотах перебуваючого хто шанує, у єдності усталений, де б не існував він, той воз'єднаний існує в мені. Хто вдається до уподібнення собі, однаковим все бачить чи у радощах або у горі, той шанується найвищим з поєднаних. Безсумнівно, важко підкорити метушливу думку, але нею заволодівають через наполегливість і безпристрасність. Важкоосяжне єднання я вважаю для того, хто не опановує себе, але для володіючого собою, для наполегливого можливо досягнути його вірними засобами. Ні тут, ні у іншому світі немає загибелі для нього, бо жоден, хто творить благо, не стає на згубний шлях. Досягнувши світів праведників і провівши там незліченні роки, у маєтку чесних і шановних людей знову народжується відпавший від єднання, або ж він з'являється у родині воз'єднаних, наділених мудрістю, а народження, подібне до цього, дуже нелегко знайти у світі. Тоді приймає він просвітлення своє з попереднього втілення і знову потім прагне до досконалості, бо тою попередньою наполегливістю приваблюється він все далі навіть мимоволі, а той, хто пізнання єднання прагне, виходить за межі Всевишнього Слова. З завзяттям прикладаючи зусилля воз'єднаний, що очистився від гріхів, що вдосконалюється упродовж багатьох народжень, досягає потім найвищого притулку. Воз'єднаний перевершує подвижників, вважається він навіть знаючих перевершує, і здійснюючих обряди воз'єднаний перевершує. Тому будь воз'єднаним. Із усіх воз'єднаних той, хто внутрішнім єством своїм увійшов в мене, сповнений віри, вважається воз'єднаним зі мною.